Вітаю, шановне панство, хто дивиться мене. Тема відео: залиште одне питання для реабілітолога. І сьогодні тема така, як зняти стрес в нашій ситуації, як зняти стрес з точки зору реабілітації. Хотіла сказати, що хто хоче підтримати мене матеріально, ви можете звернутися до мене особисто, я дам номер карти, і ви можете підтримати мене матеріально, але то по бажанню. Стрес. Як знімається стрес з точки зору реабілітації? Зараз дуже багато психології, ні, я неправильно сказала, психологічної науки розвинуто, і багато програм є, як зняти стрес, якісь групи оформляють, формують для того, щоб людям допомогти знімати стрес. Але стрес з точки зору реабілітації знімається так. Перше – це фізична праця. Просто людина йде, працює до того, поки не вийде на шкірі, не з'явиться піт. Коли з'явиться піт, це значить стресову ситуацію частично знято. Тобто м'язи і судинна система не буде реагувати так на випробування або те, що ви переживаєте, або чогось боїтеся. Звісно, треба дивитися, яка ситуація, яка проблема, але буває, наскільки смішна проблема у людини, там, наприклад, я не знаю, щось вона загубила таке, і вона стресує до такого, що може в неї бути високий тиск. Перше, це, значить, праця фізична. Ви можете, але не піти в сауну, а дійсно працювати фізично. Другий ще такий метод, ви можете пити валер'янку, наприклад, або корінь валер'яни. Це теж, але пропити там з неділю, наприклад. Теж знімає трохи стрес. Як знімає валер'яна? Валер'яна допомагає організму справлятися з стресовими ситуаціями, не спазмуючи м'язи. Коли м'язи не є спазмовані, не буде інших патологій, таких як підвищення тиску, боліти хребет, боліти суглоби і все таке схоже. В основному, коли людина нервує, в неї спазмуються м'язи обличчя. Як розтягнути м'язи обличчя? Треба розтягнути м'язи обличчя. Треба нижню щелепу відтягнути вниз, поставити пальці і відтягнути вниз, і потримати так, або поставити пробочку від вина і потримати, відкрити рот, щоб м'язи розтягнулися. Людині стане легше і покращиться кровообіг головного мозку. Пробуйте, пробуйте, узнавайте інші знання, залишайте питання, які б ви хотіли, щоб я розповіла про якусь проблему з точки зору реабілітації. Всім удачі і пізнавайте нове, пізнавайте знання, які допоможуть вам справитись в тій чи іншій ситуації або жити в цьому світі.